Христос рождається! Слава Україні! Шановна громада, я святкував з вами один Новий рік і другий Новий рік. І сьогодні я через день я поїду, мабуть, до Львова, бо все-таки родина є. Але я вдома сказав, в мене є родина у Львові, діти, внуки і так далі. Але тут сім'я моя на Майдані. Кожний, кожний Майдан – це член моєї сім'ї. Дозвольте висловити подяку нашому Майдану, особливо жителям Києва, що я подивився вчора навколо мене там дуже багато людей. Я дуже задоволений, що люди проспалися, особливо Київ. Львів проснувся давно. Якщо на то пішло Львів, можливо, навіть ночами не спить, я думаю, як вийти з тої ситуації. Але я, я все релігійною стороною притримуюся. Є релігійний гімн. В єдності сила народу, Боже нам єдність подай. От я хочу привітати вас, побажати міцного, міцного здоров'я, радості і натхнення, і сили для цього, щоб ми могли вистояти від тої навали бандитської. Я подивився сьогодні фільм, це жахливо, я перший раз його бачив, що ми таку банду вибрали до влади. Це жахливо. Нас на Заході цього не було, а тут, я думаю, знаю, бо тепер фільм дуже цікавий. Я би навіть хотів в Західній Україні, а зокрема у Львові, продемонструвати цей фільм, щоб деякі люди ще сплять, щоб пробудили, щоб бачили, хто таке, кого ми маємо. Я, наприклад, скажімо, я ніколи не називаю президента, бо він не може бути президентом, судимий. Але сюди, сюди, бачите, я бачу, що він судимий, судимий по серйозних речах. В нас вийшла інформація, що він тільки шапки крав, а тут бачите, що він мав угрупування таке. Я хочу побажати ще раз і ще раз здоров'я і сили натхнення і вам, нашому Майдану в Києві, нашому Майдану у Львові, і в Харкові, і в Луганську, всіх. Ми думаю, я думаю, що в Харків на Майдан я ще попаду теж. Я думаю, що здоров'я мене вистачить, що в Харків на Майдан мене запрошували вже. Майдан там дуже активний, тільки малочисельний. Там ті добку, Добкіни, Кернеси то правлять, ну що ми говоримо, бандитською владою. Ну, але, але ми не можемо сказати, там є Харків, ми повинні любити і поважати його. Ну і все, ну, я дуже задоволений, що я маю таку велику сім'ю. Хай вам щастить і здоров'я вам! Я ще хочу заспівати таку лемківську пісню, ми там е- співаємо лемківську хору. Може, хто знає, може не знає, але на то не звучало. Тут багато пісень лемківських вже звучало, але я хочу таку, що ще не, я не чув, в принципі.
Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок примилений. Слухай, мила, як той пташок співать, же з любости, же з любости нич добрі не бивать. Мила моя, ти спокута єдна, любив я тя не рік, а не два. Чи ми дала зілляся напити, же я не мож без тя не як жити. Же я не мож, же я не мож без тя не мож жити. Мі ворожка давно ворожила, женя зрадить дівка чорнобрива. Ще не буду видів за ним світа, аж проминуть мої младі літа, аж проминуть, аж проминуть мої младі літа. Під облачком явір зеленіє, слухай, мила, як той пташок віє, може визня вирви з воренями, мила моя, що то буде з нами, мила моя, мила моя, що то буде з нами. Дякую, шановна громада, кріпіться, дайте сили, натхнення і нам, і всім людям. Всього найкращого. Христос рождається. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Україна понад усе! Я, я казав на початку е, того приїзду моєму, е, на початку, що я не поїду, поки я Януковича не, не, не винесу на носилках. Бо так, так він, так він не ступиться, то я знаю, вчора акція. Я вчора акції був, просто мені жалко було, ще таке велике свято, і ми пішли на такі тортури, розумієте, але не, і, іншого виходу нема. Я то хотів ще багато сказати, але тут, але тут є багато, тут я ще може ще скажу, може ще буде. Все, все найкраще. Тут зараз буде молитва. І все. Дякую вам, дякую вам.